Добрий день! 21 вересня – Міжнародний день миру. 21 вересня українці разом з цивілізованим світом відзначають Міжнародний день миру та День миру в Україні. Міжнародний день миру встановлений резолюцією Генеральною асамблеєю ООН від 30 листопада 1982 року. Початково відзначався в третій вівторок вересня. Пізніше резолюцією від 7 вересня 2001 року Генеральна асамблея ухвалила, що, починаючи з 2002 року, Міжнародний день миру буде щорічно відзначатися 21 вересня. В Україні День миру закріплено відповідно до указу Президента України від 5 лютого 2002 року. Мета Дня миру – звернути увагу на необхідність завершення усіх війн та конфліктів, а також підкреслити важливість мирних переговорів, дипломатії та толерантності. Міжнародний день миру є символом надії та співчуття для мільйонів людей у всьому світі, які прагнуть завершення збройних конфліктів та побудови світу без війн та страждань. В якості емблеми на 21 вересня, Міжнародний день миру, використовують зображення білого голуба з оливковою гілкою. Її творцем є Пабло Пікассо. Найбільше у світі щастя – це мир, коли люди живуть дружно та спокійно. Тож у цей день щиро бажаємо усім нам миру, спокою та добробуту.